Коли Господь торкається і відкриває, це так, так прекрасно. Я просто сиділа, і мені Господь став говорити, що моя любов – це мир, моя любов – це радість, моя любов – це захист, моя любов – це успіх, моя любов – це прийняття, моя любов – це прощення, моя любов – це благодать, моя любов 24/7. Моя любов – це вічність, це не моє сприйняття, воно просто приходило і в саме серце. І Бог так може наповнювати кожного. І для кожного Бог відкривається так, як Він потребує це. Я дякую Тобі, Дух Святий, за те, що Ти дієш, за те, що Ти відкриваєш себе, за те, що Ти даєш майбутнє. Моя любов – це майбутність Твоїх дітей. Моя любов – це надлишок. Моя любов – це смиріння. Моя любов – це зцілення. Моя любов – це відновлення. Моя любов, Ісусе, це Ти. Дякую Тобі, Господь, за Твоє відкриття.